Год назад, 20 ноября 2012 года, вступил в силу Новый криминально-процессуальный кодекс Украины. Итоги его действия за первый год обсудили в Классическом приватном университете, где прошел специализированный круглый стол. Принять участие в научно-практическом круглом столе в классический приватный университет приехали адвокаты, прокуроры, ученые и судьи. У нас сегодня собрались ведущие специалисты, ученые, практики. Этот круглый стол мы проводим совместно с операционным судом Запорожской области, прокуратурой Запорожской области, а также двумя юридическими компаниями из города Киева. Это Шевчук и партнеры, а также юридические традиции. Я с огромным удовольствием приехал сюда. тому щоб услышити э, все, що є, що наработано в зв'язку з цим новим уголовним э, процесуальним кодексом вже не новим 2012 года, оскільки он э, має совершенно нову, другу ідеологію, но притом є маса проблемних питань, которые касаються э, практики в оформленні. Надзвичайно приємно, що класичним приватним університетам сьогодні проводиться в річницю того, як Розпочав діяти новий кримінально процесуальний кодекс України. Проводиться на круглий стіл з питань реалізації та запровадження положень нового кримінально процесуального кодексу. на круглому столі. Ми плануємо обговорювати актуальні вопроси опита суда в нових реаліях в головного процесуального кодексу, роль прокурора в як процесуального керівника, Головне производство також особенності діяльності адвоката як защитника. В условиях действия Уголовного про кодексу в новой редакції це дуже важливо, тому що на жаль, на жаль, на сьогоднішній день є ситуація, при якій не завжди теоретики і практики разом обговорюють певні питання, і тому теоретична основа вона залишається поза практичною. А зараз якраз є влучна нагода спільно з науковцями обговорити ті питання, які є проблемними, і як їх вирішувати, як працювати. Участники круглого стола уверяют, в таких научно-практических мероприятиях и рождаются стоящие проекты. Ведь только когда видна позиция всех сторон, и ученых, и практиков, можно достигнуть результата.